Вони оточують нас, де б ми не були. Вони є найшвидшим вісником інформації у цілому всесвіті. Ми здатні бачити їх тільки у дуже вузькому і обмеженому спектрі. А чи замислювались ви коли-небудь, скільки красок нам дає їх вкрай обмежене сприйняття? Думаю, ви вже здогадались, що мова йде про електромагнітні хвилі. Вітаю вас на каналі Electronica, і це відео із серії «Почути радіохвилю». Але давайте розберемося спочатку, що таке є радіохвиля. Це є електромагнітне випромінювання, і воно має електричну та магнітну складову. Уявімо, що хвиля розповсюджується вздовж вісі X, а її магнітна складова вісь Z та електрична вісь Y. Це рівняння пласкої хвилі, що зображено на симуляції. Втім, ці рівняння є частковими розв'язаннями більш загальних рівнянь, а тому не показують причинно-наслідковий зв'язок, рівно як і механізми. Давайте спробуємо зрозуміти ці механізми. Нам відомі закон Фарадея, що стверджує, що зміна магнітного поля породжує вихрове електричне поле, а також закон Ампера Максвелла про те, що зміна електричного поля створює вихрове магнітне поле. Справа ви бачите похідну від поля по часу. Відповідно, мова йде про зміну величини поля за певний проміжок часу. А зліва знаходиться оператор ротора утворюваного поля. Отже, оператор ротора характеризує обертальну властивість поля і дає нам вичерпно зрозуміти, що утворюване поле не просто перпендикулярне до прикладеної зміни іншого поля, а й має обертальну властивість навколо зміни цього поля. Давайте вживу побачимо це створення поля з обертальним моментом навколо зміни іншого поля. Нехай провідник у вигляді електроліту буде нам демонстрацією сили цього утворюваного магнітного поля. Оскільки він буде рухомий, ми побачимо в ньому зміни під дією цього поля. Причому ми будемо створювати в цьому провіднику постійний електричний струм, що є не чим іншим, як зміною електричного поля. Для цього візьмемо неодимовий постійний магніт, полюси якого розташовані таким чином, щоб один з полюсів дивився прямо на вас зараз, як я його поклав. А оскільки він струмопровідний, тож нехай він буде електродом одночасно.
В якості електроліта я використаю розчин хлориду натрію. Як тільки ми замкнули ланцюжок електроліту, ми можемо побачити рух рідини під дією обертальної сили. А ні, не можемо, бо відео не завжди може передати те, що відбувається насправді. Отже, як тільки ми замкнули ланцюжок електроліту, ми можемо побачити рух рідини, вже нарешті на відео, під дією обертальної сили, що утворюється під дією магнітного поля. І магнітне поле виштовхує дію магнітного поля постійного магніту. Ну а ви ж, звичайно, в коментарях напишіть, яким полюсом магніт був повернутий догори. Однак насправді зміна магнітного поля та зміна електричного поля самі по собі не утворюють радіохвилю. Ми знаємо дату створення радіо завдяки цьому документу. 2 червня 1896 року радіо було запатентовано італійським інженером Гульєльмо Марконі, якому вдалося на той момент передати радіосигнал більше ніж на 1,5 кілометри. Марконі використовував іскровий генератор для передачі сигналу, а приймачем був когерер – трубка з металевою стружкою. Однак ще за 30 років, як Марконі вперше передав сигнал радіо, в епоху, коли ніхто і не уявляв собі бездротового зв'язку, Джеймс Клерк Максвелл математично довів, що існують хвилі, подібні до світла, але з іншими довжинами. У 1865 році в журналі Philosophical Transactions of the Royal Society of London була опублікована праця Dynamical Theory of Electromagnetic Field Джеймсом Клерком Максвеллом. Зверніть увагу на сторінку 497 цієї праці. Саме тут вперше висувається гіпотеза електромагнітної природи світла і вперше розкривається сутність електромагнітного поля. Давайте спробуємо уявити собі те, що уявив Максвелл. Ми вже бачили обертальне магнітне поле, що утворюється при зміні електричного поля. А що відбувається під час прискорення зміни електричного поля або прискорення зміни магнітного поля? Давайте візьмемо ротор від рівняння Фарадея Максвелла. Справа в рівнянні у нас утворюється компонент, доступний нам у рівнянні Ампера Максвелла зліва. Тоді чому би нам не підставити його?
А тепер ближче до поняття оператора ротора від ротора. Існує математична тотожність, що вказує на те, що ротор від ротора є різницею між градієнтом дивергенції електричного поля в даній точці та оператором Лапласа даного поля. Який фізичний зміст кожного з цих компонентів? Дивергенція поля може бути записана як сума перших похідних поля по кожній з усіх осей тривимірного простору. Фактично вона характеризує густину джерел даного векторного поля, наскільки продукується чи поглинається в даній точці простору векторне поле. А градієнт визначає напрямок густини заряду, а градієнт від дивергенції – це вектор, який вказує, у якому напрямку змінюється густина заряду, який розподіл джерел зарядів у просторі. Лапласіан – це сума других похідних по всіх просторових координатах, отже він не дорівнює нулю, якщо поле змінюється не просто лінійно, а з викривленням, тобто він вказує на швидкість зміни поля в різних напрямках. А тепер питання, чи існують носії заряду в абсолютному вакуумі. Якщо заряджених частинок, що проходять через абсолютний вакуум, немає, то немає і руху заряду як такого, а отже і не може бути постійної зміни поля. Отже, остаточного рівняння хвилі в вакуумі ми сміливо віддаляємо градієнт дивергенції. Парадоксально, але якщо постійна зміна поля, рівно як і саме поле, не розповсюджується в вакуумі, бо немає носіїв, заряджених частинок, іонів, електронів, то зміна зміни цього поля або його прискорення цілком таки розповсюджується в вакуумі, адже прискорення електричного поля породжує прискорення магнітного поля. І навпаки, і таким чином електромагнітне випромінювання розповсюджує себе через вакуум і може розповсюджуватись нескінченно довго. Це фактично вивільнена чиста енергія. І ми переходимо до хвильових рівнянь, до яких прийшов Максвелл. Давайте проведемо невеличку аналогію. Коли відбувається постійна зміна поля, це можна порівняти з тим, що ви постійно вливаєте енергію в якийсь процес, постійно з однаковою силою дієте на середовище. Наприклад, лопасті двигуна обертають воду в басейні. Або приклад, який я показував з обертанням води під дією електричного струму в магнітному полі. А якщо діяти на простір не постійно, наприклад, крапля, що падає на поверхню води, має кінетичну енергію, і цю енергію вона передає утворюваним нею хвилям.
Це не постійний, а одномоментний процес. В антені диполь ви змінюєте напрямок струму, і утворювана радіохвиля розповсюджується від нього. Різні середовища, різні поля, але природа для всіх них однакова. Коли Максвелл вивів ці рівняння, він був сам здивований, дещо вони йому нагадували. Відомий математик Жан Лерон Даламбер був фактично першим, хто системно застосовував диференціальні рівняння для опису фізичних явищ, зокрема руху та коливань. Справа в тому, що ще в 1747 році Даламбер, намагаючись зрозуміти вібрацію струн музичних інструментів, вивів одновимірне рівняння хвилі для струни, що стало фундаментальним для математичної фізики. А згодом доопрацьоване Жозефом Фур'є до тривимірного рівняння хвилі. Рівняння Максвелла таким чином виявилось конкретним рішенням універсальних хвильових рівнянь. А єдина різниця, що в універсальних рівняннях хвилі використовується квадрат швидкості цієї хвилі, а в рівняннях Максвелла вона є константою. Причому ця константа була вже тоді знайдена експериментально. І ця константа дорівнює одиниці, поділеній на магнітну та електричну проникність вакууму. А оскільки цей коефіцієнт став відомим експериментальним шляхом ще до виходу роботи Максвелла, то виявилося, що результуюча швидкість, обрахована таким чином, дорівнює швидкості світла, що на той момент вже кілька разів була виміряна астрономами та інженерами. Таким чином, визначивши, що швидкість радіохвилі є максимально можливою в нашому дивовижному всесвіті, Максвелл довів, що хвиля є фактично вільною енергією, і вона такої ж природи, як і світло. Це канал Electronica. Залишайтесь на зв'язку.